Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру «Фермерське життя». В минулій серії ми з вами посіяли морковку, якій потрібно 2 дня, щоб вона виросла. Майже 2 дня. А в цій серії я пропоную вам піти на базар до Філіпа і взяти завдання від нього. А наразі я вам нагадую, що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть свої коментарі під моїми відео. Ось тут ось знаходиться наш Філіп. Він у нас торгує тваринами. І він нас просить, він у нас просить, що йому потрібна срочно трава. Його траву хтось спалив, а все, що він спас, воно згнило від води, якою він тушив цю траву. Так, він знає, що ми з ним не дуже дружимо, але він буде дуже радий, якщо ми йому допоможемо. А ще він не може нам поділитися з нами своєю косою, тому що він залишив її вдома. Але ми знаємо, що в минулій серії ми з вами купили цю косу, щоб зуміти зробити грядку для нашої морковки. Ось тут ось одне вже виконалася ця коса, і нам потрібно скосити траву. Тут нам говорять, що бур'яни ростуть повсюду, але для тварин потрібна свіжа трава. На карті, давайте подивимось, що нам відмітили на карті. На карті нам нічого, все без змін. Тому ми з вами йдемо додому і спробуємо в себе в дворі скосити траву. Якщо вона, ця трава, не підійде, ось ця, що у нас ось так ось росте, що сама виросте, то нам доведеться купити траву і посіяти, зробити грядку і чекати, коли вона виросте. Ну, це вона коситься у нас, тому що це звичайна трава, сорняк, можна сказати. Ну, трава як трава. Давайте подивимось. А так, воно зараховується, ця трава підходить. Ось так ось ми скосили траву. І все виходить. Зараз ми її віддамо Філіпу. І це буде найкоротше відео по фермі.
Ось так ось ми з вами прийшли знову на базар. Можливо, ми купимо якихось тварин. Гроші у нас є. Так, в мене для тебе щось є, нагорода буде. І він нам дав 200 монет. Давайте подивимося, чим він торгує, якими самими тваринами. Він торгує курицями за 105 монет. Також він продає півня за 140 монет. Ось, також він продає свиней. Також корову. Коня. Коня б я хотіла. Ці тварини мені просто подобаються. І хоча б в грі у мене був би кінь. Козу, а також баранів, овцу, це ж баранчик. І різні кормушки, різну їжу для них і таке собі. Ось, виконали ми його завдання. Тут у нього ще одне він завдання нам пропонує. Давайте погодимося на ще одне. П'яноє родео. Мій батько з братом любили одно дурацьке розвлечення. Гонки такі. Готували двох свиней, напивалися як слідує, а потім, ні, ти не про то думаєш, вони сідали на свиней і провіряли, хто з них довше протримається на спині свині. Хто займався такою грою? Ти повинен знати, що свині не люблять п'яних чоловіків, а тим паче, коли вони на їхній спині. Якщо ти протримаєшся хоча б 10 секунд на такій їзді, то він дасть тобі щось в награду. Але що саме він не говорить. І питає нас, як ми на це дивимося. Так як у нас відео коротке, тому ми візьмемо ще це цікаве завдання. Ми погоджуємось і, я так розумію, для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно випити. Випивки в нас вдома немає, тому йдемо в наш місцевий магазинчик і купуємо випивку. Давайте візьмемо все пиво 5 штучок, а також візьмемо 2 горілки. Ну, хай будуть дві, думаю, нам головне, щоб нам цього було досить. Я не знаю, як воно там буде працювати, але зараз подивимось.
Пропоную нам це зробити завтра, а наразі піти трішки поспати, тому що нам потрібно бути <laughs> повними сил і енергії, щоб зуміти випити 5 склянок пива і 2 склянки горілки. І плюс нам ще потрібно прокататися на свині. Він хотів їсти, я дала йому їсти. Думаю, 6:51 нормально прокинутись. О, дивіться, йому сниться горілка. Все пропахло. <laughs> Ну, читайте самі. Так. Ми трішки захворіли. Зараз. Чаю горячого. Покладемо собі це в швидкий доступ. Ось горілка у нас буде під номером 1, а пиво під номером 2. І ще одна горілка. Це все можна піднімати? Ні, не все. Шкаф не відкривається. Тут нічого не відкривається. Це переключити, підняти, використати. Ага, переключити це включити і виключити. Добре, давайте йдемо до нашої свині. Я закрила її в нашому хліві, тому що вона в минулій серії з'їла нашу морковку. Ось вона тут. І накакала тут. І ми в це наступили, в ці каки. Так, пошли зі мною. Думаю, нам варто зачинити ворота. Тому що хто не бачить. Так, тепер ми випиваємо відразу дві бутилки, дві склянки пива. 1, 2. Тепер натискаємо «Поїхали». Ага, дуже класно ми поїхали з вами. Тобто дуже далеко. Стій, свиня. Вона вдарилась. Хотіла скрін зробити. То нам варто в поле йти тоді. Пішли зі мною, йдемо в поле. <laughs> Йдеш? Побігла в поле тоді, тому що вдома вона трішки торкається якогось іншого предмету, і ми відразу з неї падаємо. Ну, трішки логіки в цьому є, але не дуже багато. Вона йде? Йде, от вона біжить за нами. Ось у нас таке ось поле, давайте спробуємо ось тут ось. Тому що пива у нас небагато і горілки у нас небагато. Знову випиваємо одне пиво і будемо потім, коли їхати на ній, ще допивати. Та ось камені! Та в камень! Мені треба скрін цього чудо-дійства. Так, в мене вилетіло. Не вилетіла, закрилась гра трішки. Вона нікуди в мене не вилетіла, ми продовжуємо. Або я просто тут скрінила і, можливо, воно закрилось просто. Продовжуємо наше весілля. Ну, зарахується сьогодні це тут. Свиня втікла. Зарахувалося! Ура! Ми виконали завдання. Тільки куди? А ось наша свиня. Мені її дуже шкода. <laughs> Але таке в нас веселе завдання. Пішли додому. Вибачаюсь, Шарик, пробач, будь ласка. Пішли додому. У нас знизу висвітлилась печінка. І у нас біль в печінці, і це ознака того, що вона перегружена. А так буває частіше за все із-за того, що ми злоупотреблення алкоголю. Це може мати дуже серйозні наслідки. Тому так більше робити не будемо. <laughs> Більше на свині кататись теж не будемо. Такі у нас розваги в цій грі. Прокататись на свині. А що? Це круто. Як для мене це круто, прокататись на свині. Пішли додому. Закрию її там, де трактор стоїть, щоб вона не з'їла нашу морковку. Вона ж любить поїсти те, що їй не треба.
Заходи, свиня. Шарик. Пробач, будь ласка. Ти мене вибач. Все, залишимо її тут. І йдемо на базар до Філіпа говорити з ним, що він нам дасть за таку ось розвагу. Ми ж виконали завдання 10 секунд, проїхались на свині. Так, ось тут ось ми. Нагорода буде. Ох, він нам дав дві штучки, два штучки, дві куриці він нам дав штучки. Так, почекайте, а де вони? Закрытая в ящике кудахчущая машина для производства яиц і бульйону. І в нас також залишилися дві склянки горілки. Він просить ще якусь допомогу, але яку саме допомогу? Думаю, ми дізнаємось. Про цю саму іще одну допомогу, яку він від нас просить, ми дізнаємося в наступній серії. А наразі це все. Давайте просто випустимо курей і пропоную поки закінчити цю серію. Наші кури ось тут ось гуляють. Ну, я їх нічим не годую, якщо чесно. Вони самі по собі ось так ось гуляють тут повсюду. Ось це ось повсюду, тому що ось там ось куриця одна гуляє. І давайте випустимо цих. Вони в ящику. Так. Випустити. І випустити. Все, нехай гуляють. Тепер. Блін. Тут, щоб це прибрати, потрібні вила. Так, то я там закрила. Добре, всім <laughs> дякую за увагу. І підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі. Чи сподобалася вам наша ось така розвага, їзда на верхи на свині. І до нових зустрічей. Всім пока!